Ранок everybody, дуже коротке питання про розміри. Тож, зазвичай, якщо ми проставляємо розмір для кола, то він в нас йде в діаметрі. Якщо ми проставляємо для дуги, яка є незавершеною, ми проставляємо в радіусі. Але бувають такі ситуації, коли нам для дуги треба виставити в діаметрі, а для кола в радіусі. І це не виходить, принаймні, базовим варіантом. Що для цього треба робити? Для цього треба обрати інструмент діаметру, точніше розміру, клацнути, і коли ми відвели, натиснути правою клавішою і ось тут обрати один з двох варіантів. Зазвичай пропонується діаметр для повного кола, а нам треба радіус. І ось ми отримали радіус для кола. Те ж саме для дуги. Тобто тицнули, відвели, права клавіша, кажемо діаметр, і ось у нас є діаметри і радіуси так, як нам це потрібно. Па!